That's what they do, is they fight wars. As somebody told me the other day, they beat Hitler, they beat Napoleon. That's what they do. They fight, and it's not pleasant.
Хто ми такі, щоб не обговорити Дональда Трампа, його заяви і все, що відбувається в Сполучених Штатах сьогодні, включаючи візит президента України Володимира Зеленського. Кадри за моєю спиною, ви вже почули їхній початок. Дональд Трамп сказав, що йому сказали, що вони, себто Росія, ну, по суті, завжди перемагають. Мовляв, Гітлера побили, Наполеона також перемогли. Ну, те, що вони роблять, як не шкода це визнавати. І головне, що він зазначив, що, ну, весь час Америка то платить за це. Неодноразово вже Дональд Трамп натякав і прямо говорив про те, що витрати Сполучених Штатів Америки на війну в Україні, вони величезні, і неодноразово Дональд Трамп говорив про те, що планує завершити цю війну. Більше того, Дональд Трамп пообіцяв вийти з війни в Україні, оскільки, на його думку, Вашингтон застряг у ній. Так само знову Дональд Трамп повторив тезу про те, що Володимир Зеленський найкращий продавець у світі, який після візитів до Сполучених Штатів Америки їде звідти із мільярдами доларів. Ми з вами знаємо про те, що Володимир Зеленський зараз перебуває з візитом в Сполучених Штатах на важливій події в Організації Об'єднаних Націй, але ця історія з ООН, вона десь на якомусь іншому плані, тому що всі ми з вами чули і знали, що Володимир Зеленський їде до Сполучених Штатів з планом перемоги, в якому 4 пункти. Офіційно про ці пункти ми нічого не знаємо, знаємо лише зі ЗМІ, що один з цих пунктів, значить, це такий фактор після перемоги, інші пункти – це про фінансову підтримку, про підтримку зброєю, передовою, про дозвіл бити далекобійними західним озброєнням вглиб Росії і про підтримку від НАТО, про гарантії. І це дуже амбітний план, який в багатьох ефірах ми обговорюємо, але зараз, станом на 25 вересня, і це обідній час, пообідній час по Києву, скажу так, ми з вами знаємо, я то сіра, то така, то сяка, перепрошую, а ми з вами знаємо, що Зеленський вже в Штатах, що анонсовано вже навіть дві зустрічі з Джозефом Байденом, і Зеленський, взагалі його команда анонсувала це так, що він поїде до США для того, щоб зустрітися з усіма, з діючим президентом Байденом і з кандидатами, кандидаткою Гарріс, що є продовженням політики Байдена, і з кандидатом від республіканців Дональдом Трампом. І от сьогодні щось пішло не так. І взагалі вже під великим питанням, а чи буде ця зустріч взагалі, чи зустрінеться Трамп із Зеленським. Справа в тому, що Associated Press повідомили, що їм сказали це в штабі Трампа, що жодної зустрічі не заплановано. Більш кричущою за цю незапланованість, за цю незрозумілість стала заява на відео, яку видно від наступної важливої людини, яка багато ви знаєте це ім'я, тому що коли ми спостерігали за невиділенням грошей від США для України, ви знаєте його, спікер Палати представників Майк Джонсон. Ну і, власне, ось що ми побачили і почули. Майк Джонсон не впевнений, а чи матиме змогу зустрітися з Зеленським під час того, як Зеленський буде в Вашингтоні в четвер. Він сказав, що не буде, він не думає, що буде в місті в цей день, бо розклад змінився, бо все дуже плине, бо на узбережжі Мексиканської затоки там наближається ураган, і багато хто з нас, сказав Майк Джонсон, роз'їдеться, що люди повертаються додому також через це, і от поки він, мовляв, не впевнений. Як вам таке? Ми не знаємо ще, яким буде результат цієї поїздки, чи вдасться Зеленському ось презентувати свій план, чи дослухаються до нього. Лунають різні взагалі оцінки експертів з цього приводу. Ну, направду, ніхто не знає, як воно буде, але стало відомо, Політико про це написало, що адміністрація Байдена працює над планом продовження повноважень на відправку в Україну американського озброєння і техніки на велику суму, майже 6 мільярдів доларів, і що це станеться, мовляв, до того, як закінчиться фінансування наприкінці місяця, тому що в Америці новий фінансовий рік починається саме в жовтні. Але чи відбудеться зустріч пана Зеленського, президента Зеленського з Трампом, з республіканцями? Це велике питання, і це, не знаю, чи можна вважати це певним ляпасом, чи було це очікувано. Цікаво, чи була така зустріч домовлена завчасно, чи як відбувається це, ну, мало би бути домовлено завчасно. Днями справа в тому, що Дональд Трамп, він взагалі заявив, що український президент Володимир Зеленський хоче перемоги кандидата від демократичної партії Камали Гарріс. Про це він сказав під час своєї передвиборчої кампанії в Пенсильванії, як передало Reuters.
Reuters. Він так хоче, щоб вони виграли ці вибори, але я б вчинив по-іншому, я буду мирно працювати. Отож, чи відбудеться зустріч цих двох, ми з вами не знаємо. Шансів станом на зараз виглядає так, що дуже небагато. Якщо зустріч відбудеться, то цікаво, про що будуть говорити ці президенти. Ну і важлива історична деталь, тому що те, що Дональд Трамп сказав про те, що Росія завжди перемагає, один американський історик, про якого ви точно чули, сказав, що це міф, що Росія завжди перемагає. Зараз поясню вам чому. Тімоті Снайдер, який нещодавно був в Україні, який має багато лекцій про історію України, і він є дослідником суперцікавими фактами, які цікаво, це харизматично все розказує, то от я підгледіла це, і оскільки я підписана на канал Ремовська Дайджест, я залишу посилання, там дуже цікава аналітика, немає спаму і все найважливіше. Так от, Оленка Ремовська, журналістка Суспільного, каже про те, що американський історик Тімоті Снайдер на сайті CNN взагалі-то ще в травні нагадав читачам важливі факти з історії як Другої світової війни, так і щодо російсько-української війни, яка нині триває. І це важливі моменти, тому що Снайдер каже, що в основі Дня перемоги російського культ перемоги сформований ще за часів Брежнєва, а також образ непереможної Червоної армії. І перший, і другий очільник Росії Путін перейняв і наклав на сучасну Росію. Ідея російського військового параду крутиться навколо концепту, що Росія не може програти, зокрема, не може програти її військо, спадкоємець радянської Червоної армії. І Снайдер спростовує, що вона була, ця армія, непереможною, нагадуючи, що історія радянського війська – це не лише Друга світова війна. Цитата: «Росія може програти, і вона повинна програти. Це важливо і для світу, і для неї самої», так пише історик. Нинішня російська армія – це не Червона армія, Росія не СРСР. І Снайдер нагадує, що важливо про внесок України в перемогу над нацизмом у 1945 році. А сьогодні Росія воює не разом з Україною, а, очевидно, Україна посилювала СРСР неймовірно. А сьогодні сучасна Росія воює проти України. Росія веде загарбницьку війну на території іншої держави, вона є агресором. Отож, там дуже цікавий матеріал. Тімоті Снайдера можна слухати і читати як в оригіналі. Оленка Ремовська переклала, це можна прочитати. Отож, хто у кого є контакт Дональда Трампа, можете надіслати йому американського ж історика. Щоправда, можливо, через це спільне фото Дональд Трамп не дослухається до Тімоті Снайдера. Не знаю, про що це, про ревнощі, хто з ким перший сфоткається. Ну, це вже, знаєте, такі жарти і трошечки пльоток. Світло постійно гасає. Дякую вам за те, що були зі мною в цьому невеличкому стрімі. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього всього. Для нас в сучасному моменті, в цій історії, ситуацію на фронті і з усім цим дуже важко сприймати такі тези. З іншого боку, за ці роки в українському суспільстві вже сформоване, і в політикумі ніби сформоване певне ставлення до Дональда Трампа. Але поки не зрозуміло, хто стане наступним президентом Сполучених Штатів, чи, ну, це, ну, точно не ці двоє, вони не балотуються. І це ж велике питання, дійсно, з ким Україні доведеться вести перемовини: з Дональдом Трампом чи з Джозефом Байденом. І послухайте, це ще той виклик насправді, як будувати цю комунікацію. Ще просто одну скажу таку думку, не можу тут двох запхнути, спробую зараз знайти, де в мене Гарріс і Трамп, аби їх дати вдвох. О, є отака у мене картинка. Про чи варто було їхати взагалі в США, говорити там з кандидатами, з діючим президентом Байденом, який там вже нічого не рішає, українські аналітики розмірковують. Ну от в подкасті свіжому з Віталієм Портниковим, також додам посилання, публіцист Портников каже, що в принципі можна казати, навіщо Зеленський поїхав в США, і говорити з кандидатами, ефективніше ж говорити уже з тим, хто виграє, чи пані Гарріс, чи пан Трамп. Але з іншого боку, кандидат, який виграє, буде зайнятий іншими справами, буде займати овальний кабінет, буде мати чимало викликів, і чи на часі для них буде зустріч оперативна з українським президентом, чи ні? Чи, можливо, все собі буде плисти, як воно пливе, з якимись там певними вже гарантіями, напрацюваннями, які мала команда там Байдена і Гарріс. А можливо, все докорінно поміняється. І дуже цікаво, якщо зараз в статусі кандидата Трамп не зустрінеться з Зеленським, то що можна говорити про ті стосунки, ті взаємовідносини між лідерами держав в разі, якщо Дональд Трамп стане президентом? Ну, побачимо, час покаже. Поки, за деякими даними, Гарріс ніби перемагає, але це таке 54 проти 50, ну, фактично, це 50 на 50. От ніхто не знає, що і як буде далі. Але в коментарях ми можемо з вами спробувати намалювати ймовірну картину майбутнього, як це все виглядатиме. Але, в принципі, чекати недовго. Вибори в США будуть вже 5 листопада.
Всім гарного дня, бережіть себе, зустрінемося в коментарях під цим відео, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримайте мій канал, якщо вам було цікавим це відео. Па-па.